Вода – це дар небес матінці землі. Вона може як оживити, так і може привести до смерті. Вона запам'ятовує це лихе, вона його як наче вбирає в себе. Жіночими водами є земні води, а чоловічими є води небесні. 5 типів найпотужнішої цілющої води. Купальська вода, вона дуже добра при лікуванні шкіряних хвороб. Вмивали нею очі та вуха, щоб добре бачити і добре чути. Зоряна вода використовувалася саме для того, щоб допомогти корові мати гарний-гарний прибуток молока. Якщо вона збере непочату воду, наприклад, з 9 криниць або 9 джерел і змішає, то ця вода буде зцілювати будь-яку хворобу. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, і тут ми з вами разом досліджуємо українські традиції для того, щоб відновити свою українську ідентичність. Тож сьогодні поговоримо про те, у що вірили наші предки, коли робили замовляння на воду. Так, замовляння на воду працюють, але і вода буває різною. До речі, наші пращури вірили, що вода – це дар небес матінці землі. І саме про структуровану воду, яку можна за допомогою певних засобів і не лише молитв і замовлянь зробити особливою, ми сьогодні і поговоримо. Для того, щоб ви зрозуміли, чому я вас занурюю в минуле, і саме через тему води це буде дуже яскраво видно, нагадаю вам, що ми з вами водні істоти, що ми на 80% складаємося з води, і величезна кількість вчених по всьому світу, а прославився особливо японський вчений Масару Емото, досліджують, як змінюється структура води, коли вона контактує з тою чи іншою інформацією. І сьогодні це вже не якась там собі екстрасенсорика, езотерика чи якась містифікація. Сьогодні це вже наука. І в цю науку не просто вірили, а знали і практикували наші з вами предки. Вони абсолютно були впевнені, що вода, на яку відбувається певний зовнішній вплив, змінює свою структуру, змінює всі свої якості, навіть молекулярні. Вони це знали і використовували. Тож і нам з вами варто зрозуміти, яку воду ми з вами приймаємо, яку воду ми можемо змінювати, як ми можемо її змінювати. Тож давайте зараз зануримося в історію цього питання про намолену священну воду, яку використовували наші стародавні предки арії. Якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати саме цікаве. І якщо на те ваша ласка, підтримайте нас, ставайте спонсорами нашого каналу. Це завжди дає нам можливість більше робити досліджень, більше цікавих відео для вас знімати. Тож, рухаємося. Ефект намоленої води знали наші предки і воду ділили на дві групи. І ось тут мені буде дуже цікаво, чи знали ви цей факт, що вода є небесна і вода є земна. І саме так сприймали води наші пращури. Вони вважали, що вода – це дійсно дар небес землі, що вона приходить на землю для того, щоб земля могла народжувати нове життя. Ви ж розумієте, якщо водою не полити будь-що на землі, то нічого і не виросте. Також наші предки надавали магічних властивостей воді, і вони називали її і живою, і мертвою. Вони вважали, що вона не тільки може зцілити, вона може як оживити, так і може привести до смерті. А також вони вважали, що вода – це рідина, і навіть не просто рідина, а субстанція, на якій можна здійснювати певні магічні ритуали. Тож, звичайно, воду вони ділили на чоловічу і жіночу. Чоловічими водами наші пращури вважали води дощові, снігові, тобто ті, які впали на землю з небес і, відповідно, тут вже стали частиною землі. А земними водами, відповідно, називалися всі ті води, до яких ми з вами звикли. Це і джерельні, і річкові, і води, які знаходяться в морях і океанах. Тож жіночими водами є земні води, а чоловічими є води небесні. Також вважалося, що тільки вогонь і вода, як дві основні першостихії, які творять світ, саме вони найкраще можуть зцілити, оновити і очистити будь-що і будь-який предмет від чогось лихого або негативного.
Якщо вогонь, він спалює все лихе, то вода може змити все лихе. Тільки є одне маленьке але. Вогонь спалює до попелища все лихе і дійсно змінює структуру. А от вода, змивши щось лихе, вона змінює свою структуру, вона запам'ятовує це лихе, вона його як наче вбирає в себе. Тому, коли вода контактує з якоюсь поганою структурою, стихією, якимось об'єктом, вона все, що змиває на себе, вона все запам'ятовує. І це дуже-дуже треба чітко для себе розуміти. Наші предки дуже багато складали прислів'їв і приказок про воду, бо вважали її святою, вони її обожнювали і одухотворяли. Ну, наприклад, будь багатий, як земля, а здоровий, як вода. Бажали здоров'я наші предки. Тиха вода людей топить, а бурна тільки лякає. Пам'ятаєте, в тихому омуті чорти водяться. Під лежачий камінь вода не тече. Стовкла воду у ступі, тобто нічого не зробила. Йому, як з гуски вода, схожі, як дві краплі води, і багато-багато інших. Ви можете зараз просто забити в гуглі прислів'я і приказки про воду і побачити, яка потужна, величезна мудрість закрита, захована в цій народній творчості. Адже прислів'я і приказки, ви знаєте, створювались народом на основі того, що вони постійно спостерігали. Але зараз ми говоримо про те, що чому вода буває такою сильною. До речі, в дар воді приносили найсвятіше, а саме хліб, тому що вважали, що цей дар, ця тризна, ці дари для води, якщо щось просили у водяної стихії, це найпотужніший дарунок, тобто хліб як символ Отця Небесного, який зійшов на землю і дав людям не тільки їжу, а і сенси життя. Знахарі використовували різноманітні способи структурування води. Наприклад, в Карпатах до сих пір періодично заряджають воду в променях місяця і дуже часто використовують непочату воду, яку беруть із різних джерел до сходу сонця. На воду можуть ворожити, з водою роблять купу різних ритуалів. І от особливу зцілюючу воду завжди шанували в нашій традиції на водосвяття. Йорданська вода, саме в цей день, ви знаєте, вода, як водна стихія, просинається і вважається, що сонце освячує абсолютно всю воду на землі. Тому будь-яка вода з будь-якого джерела, вона являється на водосвяття святою. І люди набирали в це свято води, яку берегли, використовували потім протягом життя. Стрітенська вода, яку заряджали на стрітення, бо вважається, що в цей день саме найпотужніший вогонь небесний спускається на землю і освячує в тому числі воду. Благовіщенська, відповідно, вона заряджається на благовіщення і має свої окремі властивості, які ми зараз з вами розберемо. Купальська на купало і непочата джерельна. Тобто 5 типів найпотужнішої цілющої води. І от ми про неї якраз зараз поговоримо, в яких випадках яку із цих вод треба використовувати. Також використовують окремо, і це окремі традиції, обряди, зоряну, наговірну, святу воду, дощову, правдиву воду. Є ще різні назви інших вод, якими користувалися наші пращури і якими до сих пір в деяких селах конкретно користуються, знаючи властивості води, що під певні умови, в які ми спрямовуємо воду або за певних умов, де вода контактує з певними якимись явищами, відбувається в неї інше переструктурування. Так от, йорданська вода, вона благодатна, вона зцілює тіло та дух, її завжди тримають в хаті до наступного водохреща. Йорданською водою господар завжди кропить хату, город, він завжди кропить садок і все-все, що в нього є довкола, саме в святий вечір, для того, щоб в хаті прибувала благодать Божа. Вмивали нею очі та вуха, щоб добре бачити і добре чути, а відповідно і розуміти, як спілкуватися з іншими людьми. Дівчата після освячення води швидко бігли додому, бо вважали, що яка з них першою принесе додому йорданську воду, та і матиме щасливу долю і найшвидше вийде заміж. Також вони клали дівчата в освячену йорданську воду ягоди калини або коралі свої, які носили, настоювали цю воду і вмивалися, щоб бути такими гарними кралями, як коралі, або такими дуже налюбленими, як калина. На Буковині у воду кидали хрестики саме з бджолиного воску, які виготовляли, які після освячення ліпили в хаті над дверима та вікнами на сволоті. Чому? Тому що в такому випадку вважалося, що ця стихія сонця в цих хрестиках, хрестик, тим більше восковий, це символ сонця, разом з йорданською водою будуть оберігати і сім'ю, і будинок весь рік. Наприклад, коли молодята йшли до шлюбу, їх також благословляли на добру долю саме йорданською водою. Як ви зрозуміли, йорданська вода – одна із найпотужніших святих вод, яку заготовляли наші пращури, тож, можливо, і ви маєте в себе вдома йорданську святу воду. Напишіть мені під цим відео, чи використовуєте ви освячену структуровану воду, і якщо використовуєте, то як, і якщо використовуєте, то яку. Стрітенська вода. Стрітенську воду заготовляли саме на стрітення, а саме, ви знаєте, на початку лютого. Її цінували на рівні з хрещенською, тому що за найдавнішою традицією її не набирали, як набирали йорданську будь-де, а її приносили вже саме в храм. А як? Бо її збирали обов'язково з крапель бурульок, які танули. Як правило, на стрітення ми бачимо ознаки, перші ознаки приходу весни, бо зустрічається богиня Леля весни з бабою зимою, і ми можемо бачити 2 лютого ознаки весни, може все танути, і саме ось ці бурульки, які тануть, збирали стрітенську воду з цих бурульок, розплавляли сніг на стрітення і цю воду несли на освячення в храми або на капище. Стрітенську воду завжди використовували як дуже потужний засіб лікування різних абсолютно хвороб. Також, звичайно, ця вода має дуже потужну силу, вона захищає від різних чаклунських чар, від різного негативу, від пристріту і іншого. Кропили також стрітенською водою воїв перед походом в бій. І вважалося, що стрітенська вода, як і стрітенська свічка, мають дуже потужну силу захисту воїнів. Окроплювали чумаків перед походом, тому що вважали, що той, хто надовго залишає дім, зустріне на своєму шляху багато всього, що треба владнати, і саме стрітенська свічка давалася тим, хто йшов в якусь подорож, і окроплювалося, шлях окроплювався, людина окроплювалася також стрітенською водою. Пасічники на початку сезону завжди окроплюють стрітенською водою і окурюють стрітенською свічкою вулики для того, щоб мати гарний урожай і достатньо гарно зібрати меду. Цією ж водою, звичайно, окроплюють худобу, коли вперше виганяють її на пасовисько після зими, щоб худоба нічого поганого не з'їла, була здоровою і приносила гарний результат. Благовіщенська вода, вона збирається на Благовіщення, вона відвертає лихі сили, перевертає зло на добро, тобто допомагає людям змінитися. Ви знаєте, що на Благовіщення святкується саме блага звістка про народження Бога на землі, тому вона завжди про те, що Бог благословляє своєю любов'ю людей, Бог він несе людям свою добру звістку, свою інформацію. Якщо на більш сучасній мові, благовіщенська вода допомагає людям змінюватись на краще, і вона є символом духовної роботи людини над собою, провідником божественної духовної енергії і любові. Купальська вода. Вода на Купала має особливі цілющі властивості і вважається, що вона найкраще допомагає саме в проворотній і різній любовній магії. На купальську воду, ви знаєте, завжди ворожили на Івана Купала. І купальська вода, вона дуже добра при лікуванні шкіряних хвороб, особливо якщо цю воду набрали до схід сонця або, наприклад, скупалися в річці до схід сонця. Тоді вважалося, що людина оновлювалась, омолоджувалась і могла вилікувати будь-які тяжкі хвороби, в тому числі шкіряні хвороби.
Разом із купанням був також звичай в Україні на Івана Купала до сходу сонця зібрати воду з 4 криниць і нею також вмиватися, або її вважали купальською водою і використовували далі для того, щоб мати певний успіх в певних своїх зціленнях. Купальська вода дуже гарно зцілює захворювання очей, тому нею вмивалися, і вона вважалася, омоложувала жінок, тому і промивали не тільки очі, вмивали обличчя. Взагалі вважалося, що якщо в купальську воду додати певних трав, які збиралися на Івана Купала, то тоді така вода називалася вже водою особливою, настояною на іванівських травах на Івана Купала. Знову ж таки, дорогі мої, не треба мені писати зараз, що наші пращури не святкували Івана Купала, що це християнізована назва купальської традиції. Але саме так наші бабусі називали не купальськими травами, хоча деякі називали купальськими травами, деякі іванівськими травами. Тобто давайте ми не будемо з вами зараз сперечатися про поняття, а просто будемо розуміти, що йде мова про купальські святки в кінці червня місяця. Тож, дуже часто саме іванівські трави, їх збирали, їх розстелили на полі, на полотні. В них дуже часто люди, прямо роздягнувшися повністю, могли крутитися, наповнювати себе цією живильною енергією цих потужних трав і потім ще занурюватися в воду для того, щоб бути молодими і здоровими. Ще коли заготовлювали на Купала трави, то розстеляли їх на полотні для того і потім каталися по ним, брали силу, вологу цих трав для себе, для зцілення і вичавлювали цю вологу із трав, щоб вони швидше засохли і також мали ось цю силу потім зцілення протягом року. Джерельна вода, її називали непочатою водою. Це та, що бралася з криниці, з річки або з інших водойм до сходу сонця. Джерельна вода дуже добре допомагала людям в різних справах, і вважалося, що цю воду і треба брати для подальших замовлянь, що вона і є саме тою, на яку можна далі накладати будь-які замовляння. Таку воду треба було обов'язково мати в хаті, особливо якщо ти хочеш захистити від різних, скажімо, негативів людину. І, як правило, цю воду, обов'язково непочату воду, знахар чи знахарка певним чином замовляли, певним чином готували, бо вона має досить потужну магічну силу. За повір'ям, якщо людина дуже сильно захворіла і не може ніяк вилікуватися, то їй варто також самі навчитися готувати цю воду і саме вміти взяти цю джерельну воду, не почату, і на неї до схід сонця, якщо вона збере непочату воду, наприклад, з 9 криниць або 9 джерел і змішає, то ця вода буде зцілювати будь-яку хворобу. Вважається, що коли людям на зцілення наговарювали воду, то, як я вже сказала, на непочату воду, на джерельну воду, яка взята з 9 джерел, бо 9 – це сакральне число в магії була наших пращурів, то тоді такою водою можна було окроплювати людину, вмивати, давати пити, робити настоянки, ліки на цій воді, і така вода мала дуже потужну силу. Ще одна дуже цікава вода, яку використовували наші пращури, це зоряна вода. Зоряна вода використовувалася саме для того, щоб допомогти корові мати гарний-гарний прибуток молока. Зоряну воду готують, і я знаю, по сей день готують в деяких селах люди, які знають цей ритуал. Я особисто знаю і бачила, як це готувала моя прабабуся, бо вона дуже-дуже гарно зналася на тому, що корова – це не просто сакральна тварина, що молоко, вона завжди казала, це не їжа, а це ліки. Так от, як готується зоряна вода? Набирають на світанку 2 відра води, потрохи в кожному відрі. Потім вперше відро говорять замовляння. Ідуть до другої криниці, з якої замовляння повторюють на воду, добравши в ці відра ще води. І біля третьої криниці Знову ж таки, робиться замовляння на те, щоб корова мала багато молока, набираються повні відра, тобто поступово ця вода набуває сили з трьох. Знову ж таки, це має бути, як ви вже знаєте, вода, яку не набирали, це обов'язково має бути недоторкана та вода, не почата. І ось з трьох криниць, набравши цю воду, приносять два відра додому, кладуть на день, щоб її ніхто не трогав, щоб її з цих відер ніхто не пив. Потім на ніч виставляють під зоряне небо і вже на наступному світанку, через добу, коли ця вода приготовлена, з одного відра омивають, вмивають, поливають замовляннями корову, а з іншого відра дають корові напитися. Вважають, що тоді корова буде і здоровою, і плодовитою. Ось так готується зоряна вода. Також наші пращури вважали, що вода, називали її правдивою і оспівували в різних казках, в різних міфах, називаючи цю воду живою або мертвою, і цілющою або безсилою. Надавали їй особливого магічного значення, і про таку воду ми, яка несе правду, яка несе право, яка несе закони, або вона навпаки щось вирішує, якісь питання. Дуже багато людей, коли читають, що в казці сказано про живу і мертву воду, не розуміють, що це цілий магічний ритуал в наших казках описаний. Спочатку хворе тіло або мертве тіло омивали мертвою водою, яку намовляли певними замовляннями, а потім оживляли живою водою. Тому вважається, що, наприклад, той самий Бог Перун, який вдарив блискавицю в певну водойму або в певну ємкість з водою, то він благословив цю воду і зробив живою водою. Цілюща сила взагалі води, вона завжди спостерігається навесні, і вважається, що вся вода, вона оживає і оживляє відповідно природу. Тож ось така у нас також вода використовувалася нашими пращурами. Що ж таке свята вода? А от свята вода – це та сама наговірна, яка освячується замовляннями до різних богів.
Ви, якщо хочете воду на благодать, на благополуччя, на гроші, ви можете наговарювати, освячувати воду, наприклад, замовляннями макоші, богині долі, богині достатку в тому числі, або Богу Велесу, щоб у вас були гарні торги. Якщо ви хочете наговорити і освятити воду, щоб вона давала вам успіх, перемогу, то тоді ви звертаєтеся до Перуна, до матінки Слави, до Перуниці. Якщо ви хочете залагодити, щоб у вашій сім'ї, можливо, десь було втрачено взаєморозуміння, ви можете воду наговорити замовляннями матінки Ладі або Сварогу батьку, тобто кожному богу по його основному, скажімо, функціоналу, скажімо так, можна звертатися і замовляннями наговорювати собі воду на різні потреби. Вода взагалі це дуже потужна, дуже сильна структура, яка змінюється від того, з чим контактує, і певні замовляння я вам залишу в нашій спільноті, тож заходьте на каналі Калина, є окрема закладинка спільнота, я там публікую цікаві матеріали і замовляння на воду я вам також там залишу. А якщо вам було з нами цікаво, якщо вам було корисно, поділіться цим відео з вашими рідними, близькими, поділіться в своїх соцмережах, залучайте до нашого каналу своїх друзів, адже вивчення українських традицій, наших ритуалів, нашого символізму дає нам можливість відчувати себе дійсно українцями, бо наша мова, так само з нашими традиціями, це і є наша ідентичність. А всім вам, дорогі друзі, і нам з вами, як одній великій спільноті, я бажаю найближчої перемоги, волі і щасливої долі. До зустрічі!